<clears throat> Тема заняття. Узагальнення знань про нітрогеновмісні органічні сполуки. Пропоную для початку виконати прийом «вірю, не вірю». В даному прийомі ви можете бачити деякі запитання, на яких можуть бути відповіді так або ні. Просто це вам для розминки. Далі, після цього ми можемо переходити, переходити до іншого, але хочу вам прочитати декілька завдань. Наприклад, аміни, нітрогеновмісні органічні сполуки. Так чи ні? Або, до прикладу, анілін – аліфатичний амін, так чи ні? Тобто в себе в виконаних завданнях ви можете позначити прийом «вірю, не вірю» і на кожне запитання поставити так чи ні. Тепер, що стосується нітрогеновмісних органічних сполук. Потрібно нагадати наступне, що нітрогеновмісні сполуки поділяються на аміни, це органічні сполуки, до складу молекул яких входять характеристична аміногрупа ен аш два. Аміни можуть бути насичені і ароматичні. Наступний клас нітрогеновмісних органічних сполук – амінокислоти. Це сполуки, до складу молекул яких входять характеристичні аміно ен аш два і карбоксильна С О H групи. І білки. Білки – високомолекулярні сполуки, полімери, ще ми їх називаємо поліпептиди, що характеризуються складом, скла-, сталим складом і специфічною структурою та виконують в організмі життєво важливі функції. Стосовно нітрогеновмісних сполук. Якщо ми говоримо про аміни, то аміни поділяються на первинні, вторинні, третинні, ароматичні. Назви амінів походять від назв відповідних вуглеводнів з додаванням слова амін. Може бути в назву вказуватися положення аміногрупи. Амінокислоти. Амінокислоти, назви амінокислот складаються від назв відповідних карбонових кислот, до яких префіксом додається е, слово аміно. Знову ж таки, з вказуванням положення аміногрупи відносно атома карбону карбоксильної групи. І білкові молекули або білки можуть мати досить складну різноманітну структуру – первинну, вторинну, третинну та четвертинну.
Переходимо до хім... повторення хімічних властивостей амінів. Доречно нагадати, що водні розчини амінів мають лужну реакцію середовища за рахунок гідролізу амінів. Тобто, якщо вони мають лужну реакцію середовища, то вони змінюють колір індикаторів, показуючи саме лужне середовище. Як основи вони можуть взаємодіяти з мінеральними кислотами. На слайді ви бачите рівняння реакції взаємодії амінів з хлоридною кислотою, з утворенням солей. Тобто взаємодія метан-амін і феніламін з хлоридною кислотою. Аміни вступають в реакції повного окиснення, яке ми ще називаємо горінням. В результаті реакції горіння утворюється карбон чотири оксид, азот і е, вода. І доречно звернути увагу на те, що ароматичний амін, а саме анілін, при взаємодії з бромом утворює сполуку два чотири шість три броманілін. Це осад білого кольору. Тому така реакція є якісною для виявлення аніліну в розчині. Амінокислоти. Амінокислоти, маючи карбоксильної аміногрупи, проявляють амфотерні властивості. Амфотерні властивості амінокислот виявляються при їх взаємодії. Якщо це основні властивості, то амінокислоти взаємодіють з мінеральними кислотами, якщо це кислотні властивості, то вони взаємодіють з лугами. Крім цього, досить важливою властивістю амінокислот є їх можливість взаємодіяти між собою за рахунок наявності різних функціональних груп карбоксильної і аміногрупи, з утворенням пептидів Д три поліпептидів за рахунок утворення пептидного зв'язку С О Н H. Що стосується білків, для білків є характерними реакції денатурації білків, тобто руйнування структури білка під впливом високих температур, кислот, лугів, солей важких металів, радіації. Гідроліз білків, який може бути кислотний, основний, ферментативний. Кінцевим продуктом гідролізу білків є утворення певних амінокислот. Гідроліз відбувається в кілька стадій. Спочатку під час гідролізу утворюються поліпептиди, далі дипептиди і вже кінцевим продуктом є амінокислоти. І доречно згадати стосовно білків, це якісні реакції білків. Це кольорові реакції білків, біуретова на пептидні зв'язки і ксантопротеїнова реакція. Далі я пропоную вам виконати завдання. Завдання е, Якщо ви їх проаналізуєте, ви бачите, що завдання є з вибором однієї правильної відповіді, це завдання з першого по е, шосте. Далі йдуть завдання е, на послідовність з сьомого по одинадцяте і задача для визначення молекулярної формули нітросполуки за масовими частками елементів, що входять до складу цієї сполуки. Отже, сьогодні ми з вами узагальнювали знання про нітрогеновмісні органічні сполуки, а саме аміни, амінокислоти та білки. Виконані завдання, будь ласка, сфотографуйте і киньте, скиньте на Viber своєму вчителю.